Привіт, господинки! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі рецепт корисного та смачного салату без майонезу на святковий стіл. Погляньте, як апетитно він виглядає. Гайда готувати! Спершу нарізаю пекінську капусту та поміщаю її у глибоку миску. Далі беру огірок, розрізаю його навпіл та нарізаю скибочками і додаю у миску до капусти. Ще кубиками нарізаю червоний болгарський перець і додаю його в миску. Також нарізаю жовтий болгарський перець і теж додаю його у миску. А ще на 4 частинки розрізаю декілька помідорок чері і у миску. Далі нарізаю кубиками одну червону цибулинку і також додаю до салату. А зараз приготую смачну заправку до цього салату. У миску наливаю 4 столові ложки олії, далі за смаком сіль, чорний мелений перець, орегано, видавлюю один зубчик часнику та сік лимону. Все ретельно перемішую та виливаю у салат. Після чого весь салат потрібно ретельно вимішати. І викладаю салат у миску, в якій буду подавати на стіл. Та посипаю кунжутом. Далі беру сир фета, який нарізаю кубиками та викладаю зверху на салат. От і все. Корисний та смачний салат на святковий стіл готовий. А я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, то підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!